Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Продовжуємо крокувати нашим містичним жовтнем. Одразу на початку відео нагадую про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ», в рамках якої ви можете як просто перерахувати гроші, які відповідно ми передаємо на потреби нашої армії, або ж перейти в нашу групу у FACEBOOK. Це група спільноти Booktube українською, там постійно проходять різноманітні розіграші, лотереї. І ви можете, окрім того, що, власне, перерахувати кошти на армію, ще й отримати бонусом якусь класну книгу. Тому обов'язково переходьте. А до теми сьогоднішнього відео. Ось тут в мене ось так трішки наскладені книги про Гаррі Поттера. Всі з ілюстрованої колекції, які в мене є. Всіх витягати, розбирати не буду, бо вони важкезні, але дуже-дуже красиві. Не можу перестати захоплюватись видавництвом А-ба-ба-га-ла-ма-ги. І тут ви, напевно, зараз мене запитаєте, що ж я ось це тут з цими книжками вожуся, що я буду говорити, розповідати, як вони відносяться до нашої теми містичного жовтня. Все, звісно ж, дуже просто, це книга про чарівників, тобто далі можна і не продовжувати, але я не збираюся просто вам говорити про сюжет чи про якісь містичні елементи, які там присутні. Давайте поговоримо про Гаррі Поттера і релігію. Так, я знаю, що я вже, напевно, переходжу на якусь таку тонку межу, просто йду по кризі, тому що зачіпати тему християнства, напевно, що ризиковано. Проте, мені здається, це справді такою цікавою і тематичною темою, і я сподіваюся, що я нікого не ображу, бо це не є мета цього відео. Отож, ми будемо говорити про Гаррі Поттера і християнство в тому ключі, що в певний час ці книги були забороненими в деяких школах, в деяких країнах, і на це є, звісно ж, низка причин. Якщо ви читали Гаррі Поттера, мені здається, в більшості людей це викличе якісь такі знаки питання, тому що Гаррі Поттер – це в першу чергу книга про дружбу, про любов, навіть про сімейні цінності, які можуть бути втрачені за трагічних обставин та віднайдені серед хороших людей, які трапляються на твоєму шляху. І, це суцільна книга про добро. Але тут, звісно ж, дуже багато про магію. Тут у нас і чарівники, і загалом якби темна магія, і різноманітні ритуали. І це все, звісно ж, ми можемо віднести, так би мовити, до сатанинського мистецтва, яке виставляється в позитивному ключі. І, власне, це один з аргументів священиків, які виступають проти творів Гаррі Поттера. І саме через це вперше у 1999 році були протести проти книжок Гаррі Поттера, що їх не можна читати дітям. Аргументи були те, що тут в книзі розповідається про сатанинські ритуали та про одержимість дияволом. І ці книги є небезпечними для віруючої людини. І в результаті цього в початковій школі Брюнкера вирішили заборонити ці книжки до прочитання дітям. Наступна хвиля такого протесту проти Гаррі Поттера була у 2001 році у школах Великої Британії. І тут я скажу, напевно, якусь таку шокуючу річ, тому що були спалені книги. Так, спалювались книги Гаррі Поттера, але не лише. Також Стівена Кінга, платівки AC/DC, а також туди потрапили різноманітні там сувенірні дошки для викликання духів, карти Таро і тому подібна атрибутика. І так, я не помилилась, 2001 рік, Велика Британія. Наступна хвиля такого собі неприйняття Гаррі Поттера була у 2006 році, коли колишній екзорцист Ватикану визнає, що ці книги містять фірмовий підпис царя темряви. Власне, те, що тут темні мистецтва виставляється як щось добре, а насправді таким не є, відповідно, омана, яку нам на очі вдягає диявол. І, власне, знову ж таки, це його твердження викликало серію протестів проти Гаррі Поттера. Далі, знову ж таки, вже дуже близький до нас рік і близька країна, 2019 рік, Гданськ, Польща. Я думаю, що багато хто з вас знає, що Польща – це дуже релігійна католицька держава. І, власне, там також проводилося спалення книжок, так? Спалення Гаррі Поттера, ну, але, звісно ж, не лише Гаррі Поттера, знову ж таки, і Кінг, і різноманітної такої атрибутики. Це все пішло у вогонь. Ось такі речі часом відбуваються. Я думаю, що будуть продовжувати відбуватися навколо цієї серії. Проте, якщо міркувати глибше, чи все ж таки може віруюча людина читати Гаррі Поттера? І мені здається, що тут відповідь однозначно так, тому що, знову ж таки, як я говорила на початку цього ролика, це історія, в першу чергу, про дружбу, про добро і, власне, про боротьбу добра проти зла, яке все ж таки перемагає, тому що світло завжди здолає темряву. Тобто, мені здається, книга з таким посилом, вона, в принципі, вже <laughs> не може бути заборонена. Але найцікавіше, що я ще знайшла в ході підготовки цього ролика, що у 1559 році був виданий індекс заборонених книг від Ватикана. Тобто перелік певних книг, який забороняється читати віруючим людям, і, власне, час від часу він поповнювався. Але у 1966 році цей індекс був взагалі скасований. Тобто церква вирішила, що вона не вправі своїм вірянам вказувати, що читати, а що ні. Тому, власне, якщо ви хотіли якесь таке Підтвердження 100%, що ви можете, як віруюча людина, читати цю серію, то ось ви його щойно отримали. Але також би хотіла зазначити, що серію Гаррі Поттера психологи рекомендують читати не раніше 3-4 класу. Саме з цього віку діти будуть адекватно сприймати вже те, що там відбувається. Тому, мені здається, ось цей пункт потрібно мати на увазі. Що ж, на цьому я буду завершувати відео. Я сподіваюся, вам було цікаво і пізнавально. Що ви думаєте на рахунок цієї всієї теми зі спаленням, знищенням книг, забороною? Якщо чесно, в мене роздуми про заборону певних книг час від часу приходять. Так, власне, про магічних книг я колись сказала, що я дуже не люблю книги, які є псевдонаука, псевдомедицина, різноманітна магія, заговори. Я ось це вважаю справді шкідливим, тому що людина, до прикладу, замість лікування може обрати ось таке якесь альтернативне лікування по такій книзі. І ось такого плану речі я б справді заборонила, не палила би, здала на макулатуру. Але щось ось таке фантазійне, в містичній тематиці, я тільки за, мені здається, дітям навіть воно так розвиває класну фантазію, нічого в цьому поганого не бачу. Ну і, звісно ж, буду в коментарях чекати вашу думку на рахунок цього всього. Всім па-па!